Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. значить, показує. Дивіться Фінляндія відбудовує країну Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з за інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто, це не просто на словах. Вони ну ми переживаємо за Україну, туди-сюди. Тут же повключались бізнеси, підприємці за масштаби, які це один спавільйон тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт. Прибіл 2025». Куча тут політиків, депутатів, послов, польських, там, європейських з усього світу, які всерйоз стоять і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі. Для того, щоб це був вдалий інвестиційний проєкт, даний інвестиційний ринок. Що саме важливе? Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України і так далі. Бо там будуть все їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що подивіться Італія, всі, всі блін, боряться за український ринок. Зрозуміло, тобто вони кажуть, що в Україні дуже багато там від війни позалишалось пороху, патронів, уламків, там, техніки і так далі, замість того, щоб його просто десь вивозити в Європу і переробляти, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити, будувати будинки, тобто фундамент закладують і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти. Пропонується за кордоні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі, бачучи це все, і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться, і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди боряться за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Тобто, вже, вже є великий відсоток. Ну, давайте почесному в. Я думаю, ви б не кидали стільки сил, енергії, ресурсів, якби не розуміли, що ринок потенційно вигідний, і ви на ньому можете щось отримувати, да, якісь дивіденди. Тобто, вже зрозуміло, до, докуди все рухається. Тобто, будемо надіятися, що реально нарешті за що ж домовляться, включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам уже давно і пора, і допоможуть Україні відновитися.